Всім доброго дня. Я Анна Куценко, мені 57 років. Я з Херсонської області. Чи є в нас в залі хто люди з Херсонської області? Я вас рада вітати всіх. В Кораловому клубі я зовсім недавно. Це як 3 місяці. І той стан, який привів мене в Кораловий клуб, напевно, ви всі знаєте. Бо це окупована територія, в якій я проживаю. Це все те, що ми наживали все своє життя, залишилося там десь. І прийшлось покинути ті місця, тому здоров'я дуже пішло щереберть. Я перестала ходити ногами взагалі. Коли я могла десь передвигатися, то якщо люди зараз одягаються шапка, шуба тепла, то в мене завжди була легка куртка і футболка. Бо від болей мені наскільки було больно передвигатися, що для мене вже прогулянки і все інше ставали це просто як терором якимось. І коли я звернулася до лікарів, мені поставили діагноз, треба заміну колінного сустава. Я просила лікаря, кажу, випишіть мені хоч щось, щоб мені боль знімало. Він каже, та вам нічого не допоможе, і вам просто треба замінювати колінний сустав і все. В моєму житті були не дуже гарні приклади, знайомі, які робили це, і колінний сустав той не приживався, все, і тому я дуже довго не погоджувалась на цю процедуру і не хотіла з цим змирюватись. А сама взагалі я дуже по життю багато користуюсь добавками біологічними. І так, як казав попередній спікер, що я пройшла і Herbalife, і Amway, і TLC, дуже багато компаній. І знаєте, коли я вперше побачила Лілію Казарезову у Фейсбуці, і чим вона мене переконала? Вона мене переконала тим, що в продукт, який є вода. Мабуть, уже, знаєте, з віком, коли вже набігався по всіх тих компаніях і наївся всього того смачного, я зрозуміла, що все-таки вода – це є основа. І от тому я, напевно, і тут. Я прийшла, я вже сказала, як 3 місяці назад, я майже місяць вчилася пити воду, бо я взагалі з водою не дуже дружу. І тобто місяць я тільки купила собі програму Detox Plus, але майже місяць я пила воду. Я вчилась виходити на ту норму води 2,5 літри, які мені потрібно.
Пройшовши програму Detox Plus, я була дуже задоволена. Задоволена тим, що в мене зійшли коліна, в мене отьоки зійшли. У мене були такі отьоки на колінах, що я просто вже не могла на себе не дивитися, не ходити, нічого. І тому, коли в мене з'явились тут перші ямочки, через 2 неділі зійшли отьоки з колін, то, знаєте, для мене це було свято. Я так розумію тих людей, які зараз, ну, є якась хвороба, є люди, які в колясці. Тому я дуже їх розумію, бо я сама пройшла цей весь шлях, і коли я могла даже подумати про те, що я засяду в інвалідну коляску, бо лікарі іншого мені вибору не давали. Або, або. І переборовши це все, я дуже рада, що я тут. Звісно, я пройшла програму Detox Plus, я зараз її другий раз проходжу, для того, щоб мій організм напився, напився води, бо я розумію, що за свої роки, мабуть, він уже там не то що, а зав'яв, як та квіточка. І, звісно, я проходила не тільки програму Detox, я багато, дуже, майже весь продукт нас скуштувала в добавку до Detox Plus. Я приймала білурон 2 місяці підряд, 1 місяць я пропила, я побачила результат, у мене зразу пройшли болі, і тому я захотіла ще раз спробувати. І також я собі додавала колаген, а колаген взагалі це бомба, а не продукт. Він повернув мені зовнішність, і мені захотілося жити, знаєте. Я вперше, коли прийняла перший місяць колаген плюс білурон і плюс нашу водичку Кораломайн із детоксом плюс, я подзвонила своїй подругі за більше ніж 2 роки і запросила її на каву. Вона каже, а що з тобою сталося? Бо я вже себе якби до такої степені довела, що мені не хотілося бачити людей, мені хотілося закритися, знаєте, як ото равлик в ракушці, і просто, щоб мене ніхто не трогав і ніхто не бачив. То, звісно, я дуже рада, що я тут, що є той продукт, який дає людям життя.